Сьогодні 10 днів, як українцям став доступний для використання Chat GPT. Це такий бот, який може дати відповідь на багато наших запитань. Наприклад, він знає, що вулиця Київська є однією з центральних вулиць Прилук і пролягає через історичний центр міста. А саме воно було засноване далеко 1085 року.
Справа в тому, що так як відбулася індустріальна революція, так зараз відбувається інформаційна революція. Ми зараз фактично живемо в інформаційному суспільстві. Той краще може зреагувати на якісь зміни, хто має доступ до більшої кількості інформації. А тепер уявіть, що у вас з'явився помічник, який вже має доступ до цієї інформації. У вас звільняється час для того, щоб приділити час своєму розвитку, і ми переходимо фактично вже в чисто інтелектуальне суспільство.
За словами Миколи Сича, поява чату GPT значно полегшить життя українців, бо часу на пошук інформації йтиме менше.
Якщо раніше звільнились руки для того, щоб можна було приділити час розвитку науки, то зараз звільниться трошки мозок. Потрібно буде вивчити набагато більше, щоб бути конкурентно спроможним. І якщо порівнювати зараз ту реакцію, яку викликає штучний інтелект у людей, що ми залишилися без роботи, значить, це спеціаліст, так я кажу, який в собі просто не впевнений.
На думку пана Миколи, боятися розумного інтелекту не треба. Він не стане повноцінним замінником людини на роботі, принаймні поки що.
Якщо ви працюєте, наприклад, от продавчиня в супермаркеті, я навіть не уявляю, як може вона використати Chat GPT в своїй роботі. Мої знайомі, які працюють в сфері маркетингу, SEO, SMM, навіть фронтенд розробки, вони дають чату завдання, які вони не хочуть виконувати самі. Вони можуть це виконати, але вони намагаються добитися від цієї програми того результату, який їх влаштує, і зекономити собі час. Це вплине лише на їх продуктивність. Вони будуть робити швидше, але від цього не постраждає якість, тому що людина, яка може зробити це сама, вона може перевірити, внести зміни і в результаті отримати хороший продукт.
Скористатися розумним чатом GPT може кожен українець, який перебуває на підконтрольній нашій державі території. Для цього потрібно лише пройти реєстрацію. Розробники чату попереджають, що запуск бота все ще тестовий, тому іноді чат може генерувати неправильні відповіді.
Chat GPT помилився, наприклад, із визначенням, хто є мером міста Прилуки. Це, скоріше всього, через те, що той обсяг інформації, який потрапляє до чату, він потрапляє різними мовами. Всі ці технології розвиваються в більшості своїй в зарубіжних європейських країнах, західних. І Мови, такі як українська, вони досить складні для перекладу.
Попри це, Микола Сич все ж радить користуватися прилучанам чатом GPT.
Штучний інтелект людину. Я скоріше рішення вашого завдання.
Він однозначно допоможе зекономити час на пошук потрібної інформації.
Тепер попросимо написати цю програму використовуючи
Разом з тим, чоловік закликає підростаюче покоління вже зараз починати навчатися краще, щоб у майбутньому воно могло конкурувати з розумним інтелектом.